Ігор Калиняк знову спростовує слова Олександра Донія. Директор Коломийського водоканалу обурений, на його думку, неправдивою інформацією, яку озвучив народний депутат. Нагадаємо, обранець говорив, що завдяки йому уряд України виділив підприємству 1 мільйон гривень. Завжди відгукувався на прохання місцевої громади та влади про допомогу. Проте Ігор Калиняк стверджує, це неправда. Далі пряма мова.
Це наш був текст того листа, яким він розмахував. Це ми написали цей текст листа. Він його просто підписав. От, народний депутат України, але це було написано нам. От він у нас є чорновик, який не реєстрований. Він його просто зареєстрував і подав у Кабінет міністрів. Так відмахнувся. І от дивіться, що нам пише Міністерство фінансів. Законом України про державний бюджет України на 2014 рік Мінрегіону передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги централізованого водопостачання та водовідведення, що вироблялися, транспортувалися або постачалися населенню, яка виникла у зв'язку з невідповідністю фактичної вартості теплової енергії та послуг централізованого водопостачання та водовідведення тарифам, що затверджувалися та або погоджувалися органами державної влади чи місцевого самоврядування в сумі 2 мільярди 900 мільйонів гривень. Проте, слухайте уважно, цим законом не передбачена можливість погашення заборгованості комунальних підприємств перед державою в рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури» за рахунок вказаної субвенції. Тобто, то, що він розказує, що він вибив мільйон для того, щоб ми мільйон узяли, а друге він каже, що треба дати мільйон, що треба взяти другий кредит, щоб погасити перший. Ну це нісенітниця, це такий абсурд, про який взагалі не можна говорити. Народний депутат мав би так не говорити і мав би знати. По-друге, якщо би він володів ситуацією, якщо би він за 4 роки хоча один раз з'явився на водоканалі, так як він балотувався перший раз у народні депутати, прийшов, ми дійсно його підтримували, і він би знав, яка ситуація на водоканалі і чого потрібно. Коли ми до нього зверталися, то він отак просто відмахнувся цим, а тепер він піариться і показує там, що він усе зробив, Калиняку треба було поїхати взяти мільйон. Я не знаю, куди я мав його взяти. Це так само, я вже другий раз повторюю, як він голосував за 30 мільйонів. Де тих 30 мільйонів? Це мала бути якась програма, і умовно там, на школи, там Коломиї, Городенки, на дороги. Ніякого здешевлення він не зробив, і найближчим часом його не видно, бо його вже й не буде. Закінчиться через тиждень вибори, і він за всіх забуде. Він брехач. Він там десь говорив, що буде звертатися до суду. Хай він звертається, виходячи з цих документів, я ще раз повторюю. І я маю право, як виборець, казати громаді Коломиї і Городенки, і Коломийського району не голосувати за такого брехача, за такого пройдисвіта.